Всім добрий вечір, всім привіт. Ось така місячна ніч. Ну, ще не ніч, вечір. Ось такий місяць, бачите, так? Я зараз в Липках. Е, не знаю, як мене чути. Е, є у мене навушники з мікрофоном. Наступний раз я проведу трансляцію в навушниках. Можливо, буде краще чути. Е, цей комплекс зданий у двадцять першому році, е, в кінці року. Практично ремонт люди почали робити як хто, але в основному у двадцять другому році найбільше розкуплені квартири були. Але, можливо, і не так. Можливо, на стадії будівництва вони розкупилися. Е, безбар'єрний комплекс. Практично безбар'єрний, завжди десь бар'єри є. Але нульовий захід в ліфт з нуля і, і зручно це для старших людей, для літніх людей, як наш мер говорить, то і не тільки мер, для людей з інвалідністю, для дітей. Безбар'єрність, зручність — це практично синоніми, так? Досить дорогі тут квартири. Лідер по дороговизні. Цей комплекс, так? Він зручний, він комфортний, закрита територія, багато комерційних приміщень, багато магазинів, Приватбанк відділення є. Ну, як на мене, жити можна, так? Фітнес, масажні кабінети, стоматологія. Все тут є. Ну, практично, так? Все для життя є. Думаю, що і басейн є. сто відсотків. одинадцять будинків всього, до речі. Думав, що тут більше будинків, але вони всі йдуть буквою Г, багатопід'їзні. В інтернеті пише одинадцять. Не знаю, можливо і так. Важко зорієнтуватися. Наприклад, один будинок, ви бачите, так? Перед собою. Здається, ніби два. Тому що він буквою Г. Навіть не буквою Г, а що вліво, що вправо одинакова відстань.
Ну, трошки є бар'єрність тут, бачите, сходи, нема пандуса сюди. Але загалом, загалом ніби непогано. Квартири тут двокімнатні в районі сто тисяч з ремонтами. Трьохкімнатні в районі сто тридцять — сто шістдесят тисяч, залежно який ремонт. Така тут ціна. Є тут фонтан, але в іншому квартальчику поряд, в сусідньому тут кульбабки, так? Ну ось такі франківські липки. Всім гарного вечора, мирної ночі. Е, Отакий коротенький огляд е, новобудов з Липок. Знаходиться цей комплекс біля озера міського Івано-Франківська. Мирної всім ночі. Дякую всім, хто дивився цей мій ефір. На вулиці плюс чотири, шістнадцятого листопада. Тихий, класний місячний вечір. Великий, гарний місяць. Можливо, ще і гриби білі будуть пару днів, тому що у нас ще пішло потепління. Завтра плюс дев'ять, післязавтра плюс дев'ять сонячно. А далі, а далі зима. Всім на добраніч, хто дивиться цей ефір вечора. Всього найкращого. До нових зустрічей.